Майже 200 військовослужбовців з Полтавщини вшанують почесною відзнакою нагрудним знаком Полтавської обласної ради «За вірність народу України». Таке рішення одноголосно підтримали члени постійної комісії обласної ради з питань правоохоронної діяльності, боротьби з корупцією, забезпечення прав і потреб військових та учасників бойових дій.
Рекомендувати голові Полтавської обласної ради видати розпорядження про нагородження даною почесною відзнакою погоджених кандидатур. Колеги, хто за, прошу голосувати. Всі за. Рішення прийнято.
Згідно положення про нагрудний знак Полтавської обласної ради «За вірність народу України», сьогодні на постійній комісії рекомендовано на наступну сесію погодити відзнаку майже 200 військовослужбовців, це і солдати, і офіцери, і відзнака «За вірність народу України» першого або другого ступеню. На жаль, є частина осіб, яким ця відзнака буде присвоєна посмертно. Депутати погодили таке рішення і, відповідно, виносимо його в сесійну залу.
Як зазначили члени постійної комісії облради з питань правоохоронної діяльності, 200 кандидатур – це рекордна кількість подань.
Ми гордимося, що у нас в Україні є такі люди, є такий народ. І в Полтавській області, і в обласній раді. Взагалі людей таких дуже багато. Заслужені люди обов'язково цю нагороду отримають з нашою підтримкою.
Відзнакою Полтавської обласної ради нагрудним знаком «За вірність народу України» нагороджують за мужність та відвагу, особистий внесок у захист незалежності та територіальної цілісності України, сміливі та самовіддані дії в стані ризику для життя, високий патріотизм та вірність військовій присязі.